Рослини в дитячій незамінна річ, вони прикрашають і пожвавлюють інтер'єр, благотворно впливають на здоров'я, однак найкраще ставити в кімнату дитини корисні і красиві культури. Хлорофітум. Хлорофітум вважається одним з найкращих очищувачів повітря, його називають санітаром повітря і губкою, адже він здатний всього за добу знищити близько вісім нуль шкідливих речовин, пилу, хвороботворних мікробів. Завдяки цій квітці простір в дитячій кімнаті, та й у всьому приміщенні стане набагато чистіше, адже він виділяє кисень, а поглинає патогенні мікроорганізми і вуглекислий газ. Квітка буде піклуватися про повітряний простір, навіть якщо забувати за ним доглядати, а якщо удобрювати і поливати його, рослина відповість ще більшою турботою. Культура є абсолютно нешкідливою, навіть якщо дитина випадково пожує лист, також хлорофітум ідеально вписується в інтер'єр кімнати, він тіньовитривалий, тому може займати абсолютно будь-яке місце в приміщенні, навіть самий темний кут, проте на сонці він буде більш яскравим. Його смугасті світло-зелене листя є своєрідною прикрасою кімнати, маленькі білі квіти доповнять образ невибагливого, красивого і корисного квітки алое. Невелике деревце цвіте рідко, але якщо цей процес відбудеться, він не забудеться садівником, алое буде рости, навіть якщо згадувати про нього дуже рідко. Сильного і постійного догляду рослина не любить, єдине, що йому потрібно, це дуже яскраве освітлення. Часті поливи квітці просто протипоказані, адже він звичний до посух. Сік і м'якоть його листя володіє надзвичайними властивостями. Вони здатні загоювати подряпини, опіки і гнійні рани. Ця квітка буде добре доповнювати дитячу кімнату, а в разі чого допоможе дитині або ж батькові впоратися з невеликою раною або опіком. Лимонне дерево. Завдяки лимонному дереву в кімнаті з'являється свіжість, чистота і легкість. Це відбувається за рахунок того, що листя рослини виділяють різні ефірні масла, саме вони, змішуючись з іонами повітря, нейтралізують шкідливі речовини, що ширяють в просторі. Дані властивості також присутні і в квітках з плодами, цитрусові ефіри, приємний ненав'язливий запах і м'яка атмосфера допомагають дитині швидше і міцніше заснути. Крім перерахованих корисних якостей, лимон відрізняється протимікробну дію. Для того, щоб дерево дарувало господарям свої кращі властивості, за ним потрібно доглядати, забезпечити хороше освітлення, але ховати від прямих сонячних променів, раз на рік пересаджувати в горщик більше попереднього, не забувати про частий полив і весняну обрізку спатифілум. Ця рослина не тільки відмінно справляється з очищенням повітря, воно ще й зволожує його. Гарна квітка з великими листками і квітами вельми невибагливий у догляді. Йому потрібно лише частий рясний полив, нормальна вологість повітря і розсіяне світло. Він отримав величезну популярність у садівників саме через свою невибагливість у догляді.
естетичного зовнішнього вигляду і корисних властивостей. Рослина цінується високо, адже воно здатне нейтралізувати шкідливі речовини, ацетон, вуглекислий газ, бензол, формальдегід і багато інших. Спатифілум називають квіткою щастя і ставлять в свої кімнати для підтримки щасливої атмосфери, особливо в дитячі, адже там він буде приносити благо, підтримувати світлу атмосферу і дарувати красу. У період цвітіння спатифілум схожий на біле вітрило, що дасть дитині широкий простір уяві. Однак з цією квіткою варто бути обережними. Всередині нього знаходяться деякі шкідливі речовини, здатні викликати алергію, отруєння, запалення бегонія. Ефірні масла квітки працюють як спеціальні фільтри, вони очищають повітря від пилу і різних мікробів. Природно, це позитивно впливає на легені маленької дитини і не тільки. Щоб домогтися потрібного результату, необхідно часто поливати рослину, але не оприскувати, йому потрібна досить висока вологість повітря. Також варто підібрати бегонії добре освітлене місце без прямих сонячних променів і тіні, тобто світло повинне бути розсіяним. Крім цього, варто двічі на місяць підгодовувати рослина. Багатьох лякає невеликий пушок на стеблах квітки, однак волоски не шкідливі, не обсипаються і не викликають алергії у людини. Бегонія буде чудово виглядати на південному або східному підвіконні квартири, дарувати красу і користь оточуючим.